Завдання номер шістнадцять. Дано числа двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять два та тридцять сім. Випишіть ті з них, які є перше завдання простими, друге завдання складеними. І так, спочатку із даних чисел виберемо прості. Прості числа – це ті числа, які мають тільки два дільники – одиничку і само себе. Тобто це числа, які діляться тільки на один і само на себе. І більше ніяких дільників не мають. двадцять один ділиться, крім одинички двадцяти одного, ще на три і на сім, воно не є простим. двадцять п'ять ще ділиться на п'ять, у нього більше, ніж два дільники, не є простим. двадцять сім ще ділиться на три і на дев'ять, крім одинички і двадцяти семи, не є простим. А от двадцять дев'ять не ділиться ні на що, крім одинички і двадцяти дев'яти. Тобто двадцять дев'ять є простим числом. Записуємо до простих чисел двадцять дев'ять. тридцять два ділиться і на два, і на чотири, і на вісім, тобто ділиться, має більше дільників, ніж два, не є простим. тридцять сім ділиться тільки на один і на тридцять сім є простим числом. І так, простих чисел у нас в даному наборі всього-навсього два. Це двадцять дев'ять та тридцять сім. Складеними є всі інші, тому що двадцять один має більше, ніж два дільники, ділиться на три і на сім, так само двадцять п'ять ще ділиться на п'ять, так само двадцять сім ще ділиться на три і на дев'ять, і тридцять два ділиться на два, на чотири, на шістнадцять, на вісім. Таким чином, це є складені числа. І так, прості числа з даного набору чисел двадцять дев'ять та тридцять сім складені двадцять один, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять два. У них більше, ніж два дільники.